Мої вітання, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про найкращі прокачуємі важкі танки 10 рівня, які точно варті вашої уваги. Також не забувай підтримати лайком та підпискою, щоб мотивувати робити вам більше гарного контенту. А наступний топ я зроблю по середнім танкам. Також хочу додати, що в даному топі не буде ис-4, так як в попередньому відео я про нього розповідав і він зайняв перше місце серед танків для новачків. А також не буде суперконя, тому що незабаром його чекає нерф, а я не можу виключити випадок, що його занерфлять в нуль. Переходимо до нашої п'ятірки. Цей топ відкриває радянський важкий танк Об'єкт 277. Симбіоз важкого та середнього танка. Один з тих, хто може рухатись на рівні з середніми танками, а в деяких випадках бути ще скорішим. Гармата у танка просто чудова. Маємо велику альфу з непоганим ДПМом і майже рекордним пробиттям серед важких танків. А ось зведення і точність бажають трішки кращого, але у компенсацію дали доволі непогану стабілізацію. В цілому до гармати тільки одна претензія: гнеться вона тільки на 5,5 градусів. Тобто випадково перед пострілом наїхав на кочку, снаряд полетів у небо, як попереджувальний постріл. Мобільність у об'єкта просто ракета. Максимальна швидкість 55 вперед і трішки більше 17 коників на тонну. Дозволяють нам займати першу позицію серед важких танків або навіть рухатись середніми танками на фланг, в залежності від ситуації. Порівняти швидкість його можна з об'єктом 260. Броня у 277-го також присутня. Зеленим кольором виділено місце пробиття під даним кутом, розовим місце рикошета, жовтим не гарантованим, але можливим місце пробиттям і червоним без шансів на пробиття. Аналогічна гармата з пробиттям 265 на бронебійних снарядах пробиває нас в НЛД та ВЛД доволі просто. Але дивлячись, як він буде стояти по співвідношенню до нас, можливий рікошет. Від борту можна потанкувати, але тільки проти восьмих рівнів, так як підставляємо своє ВЛД не під вигідним для нас кутом, і пробити сюди нас буде легко. Башта дійсно міцна, від неї можна відігравати. По суті, уязвима зона маленький лючок як 5 копійок. Якщо беремо кумулі з пробиттям 340, з'являються невеличкі ділянки, в які нас можна пробити. Але на практиці в них ніхто не стріляє, а вицілюють саме лючок. В загальному для такої швидкості, яку він розвиває, це гарні показники броні. По обладнанню можу порекомендувати наступні збірки. Перша збірка – досилач, стабілізатор та вентиляція. Друга збірка – досилач, стабілізатор та турбіна. І третя збірка скоріше під ГК.
Досилач, загартування і турбіна. Об'єкт 277 має в цілому комфортну гармату з гарним пробиттям і в шкодою хвилину, відмінну рухливість і непогану стабілізацію, але посередню броню корпусу, погані кути нахилу і підйому гармати. Потрібно бути дуже обережним при виборі позиції. Четверте місце отримує французький важкий танк AMX m4 54. В минулому винищувач усіх і вся, а наразі чудовий танк для отримання задоволення. Почнемо з гармати, а точніше їх тут дві. Перша з альфою 400 одиниць має чудову точність, стабілізацію, зведення, але низьке пробиття на голді, та ще й це під калібр. Друга гармата з альфою 560, але трішки гіршими показниками точності, стабілізації та зведення. ДПМ в обидвох гарматах однаковий. Також КВН має мінус 8 градусів, що дозволяють нам грати на перекопаних картах. На мою думку, гармата з більшою альфою ефективніша. Мобільність для такого мастодонта на висоті. Максимальна швидкість 35 вперед, майже 17 коників на тонну. Набираємо їх швидко і стабільно тримаємо. Приїхати на позицію, змінити укриття – це ми робимо швидко і без проблем. Броня у AMX є тільки з лобу, і то сильно на неї розраховувати не потрібно. Проти пробиття приблизно 250 мм танкуємо добре. Пробити в НЛД нас можна, але не 100%. Якщо ще й трішки довернути, приведена броня, звісно, буде ще більша. Вісімки можна спокійно танкувати. ВЛД тут дійсно міцне, має 320 приведеної броні, а для кумулятива буде ще більше. Пробити його зможе хіба ПТ 10 рівня. Башта також непогано броньована, але має два лючки, в які будуть пробивати без проблем. Благо у танка є КВН, завдяки яким можна відігравати від рельєфу, тим самим приховувати ці лючки. Але це ще не все. Якщо проти нас буде противник з пробиттям 310 і більше, пробивати вони нас зможуть ще й в маску гармати і під маскою, так як тут всього 300 мм броні. Бачите, напротив, наприклад, ис-4, краще стримуватися і не висовуватися зайвий раз. І ще один нюанс. Цей танк від борту просто не може танкувати. Як тільки ви довертаєте, відкриваєте скоси, в які вам будуть стріляти і гарантовано пробивати, навіть восьмі рівні. Тут треба запам'ятати, танкує він тільки з лобу і все. З обладнання можу порекомендувати наступні збірки. Перша – досилач, загартування та турбіна.
Друга збірка – досилач, стабілізатор та турбіна. У AMX гарна динаміка та швидкість, чудова гармата, яка доставляє дуже багато проблем противнику, та непогана броня з лобу танка. Дозволяє реалізувати ігровий процес, що нагадує щось середнє між американськими та німецькими танками. Якщо вам подобаються такі апарати, які вимагають знання карт, розуміння стратегії гри і при цьому окупають вкладені в них старання, цей танк вам підійде. На третьому місці посів чешський важкий танк вз-55. Легендарний танк, який до нерфу посів би однозначно перше місце, але після нерфу трішки втратив свою імбовість. Почнемо з гармат. Як і у попередника, ми маємо дві на вибір, але якщо бути відвертим, циклічно обирати немає сенсу. Весь смак роздавати з барабану на два снаряди, так як видати порцію на 1000 дамагу і піти в сейв буде вигідніше, ніж ви будете кожні 10 секунд виходити і підставлятися під противника. Також немаловажно, гармата гнеться на мінус 8 градусів. Добрий результат. Єдиний мінус в гарматі – це пробиття на голді, всього 306 мм. Мобільність тут на висоті. Не така, як у об'єкта 277, але близька. Максимальна швидкість 50 вперед, майже 15,5 коників на тонну. Це дозволяє швидко приїхати на позицію, а в деяких випадках рухатись разом з СТ. Броня у ВЗ відносно непогана. Так, НЛД, звісно, пробивають навіть 8 рівні. Тут навіть немає що обговорювати. А ось ВЛД дійсно непогане. На перший погляд воно слабке, але під певними кутами його нелегко пробити. Навіть для кумулятива з пробиттям 340 мм це непросте завдання. Башта також міцна, та ще й з екранами. По суті, відцілювати будуть тільки лючки, і то тільки лівий, так як він банально більший, має 200 мм броні. Від борту можна потанкувати, але якщо проти нас буде бронебійний або підкаліберний снаряд. Тільки треба пам'ятати, через передній каток можуть дати з дамагом, скоси на ВЛД також, як у AMX, хоч тут він менший і пробити трішки важче. А ось ситуація з кумулятивом гірша. Якщо бачите такого суперника, краще зайвий раз не підставлятись. По обладнанню порекомендую наступні збірки. Перша – стабілізатор, приціл та вентилятор. Друга збірка – стабілізатор, загартування та турбіна. вз-55 дуже потужний танк, я рахую, він універсальний. Може стабільно завдавати чуттєвий дамаг по суперникам, рухатись швидко на фланг, а також його змінювати і при цьому непогано танкувати. Якщо ти шукав танк, щоб розвалювати кабіни, він один з них.
Друге місце отримує польський важкий танк 60ТП Левандовського. Могутня машина, яка почуває себе впевнено, а великий запас міцності в 2600 одиниць дозволяє іноді помилятися. Але почнемо з його могутньої 152-мм гармати. Дивлячись на його альфу 750 одиниць, показники точності, стабілізації та зведення дуже добрі. Навіть непоганий ДПМ присутній. І як гарні КВН в мінус 8 градусів це все приправляється. Мінусом в гармати можу назвати тільки пробиття 317 на кумулятиві, але це не так критично. Рухливість як для такого надважкого танка просто чудова. Максимальна швидкість 35 вперед, 13 коників на тонну. Набираємо їх доволі охоче і тримаємо завдяки проходимості ґрунтів. Тобто приїжджаємо завжди вчасно на позицію важких танків. Броня у 60ТП водночас міцна і ні. НЛД має 110 номінальної броні, пробивають навіть 8 рівні, але інколи бувають рикошети. Як говориться, на все воля ВБРу. ВЛД дійсно міцне, навіть самі страшні гармати можна танканути, але є випуклість, в яку будуть постійно пробивати. Башта тримає удар. Із явних вразливих зон маємо тільки лючок невеличких розмірів. Якщо проти вас заряджають голду, з'являється ще декілька зон біля маски гармати, по периметру і під баштою. На практиці туди дуже рідко стріляють, але пам'ятати про ці місця потрібно. Танкувати від борту навіть не намагайтесь. Після довороту ви відкриваєте уязвиме місце, куди вам з пробиттям 300+ будуть стабільно пробивати. Такий варіант може пройти проти 8 рівнів. В інших випадках пропоную танкувати з лобу або від башти. По обладнанню пропоную першу збірку – досилач, стабілізатор та комплекс поліпшення живучості. Друга збірка – досилач, стабілізатор та турбіна. 60ТП відмінний танк для досвідчених або нових гравців. Щось середнє між об'єктом 705А та Е100. Це класичний важкий танк з потужною гарматою, міцною бронею, великим запасом ХП і навіть деяким комфортом стрільби. З недоліків можу відмітити часті крити БК, але це лікується обладнанням, та пробиття на кумулятивах. На першому місці розташувався американський важкий танк Т-110Е5. Статний, гарний, універсальний, його або любиш, або до кінця не розумієш. Байдужим залишитися неможливо. Почнемо, як завжди, з його гармати. На мою думку, тут абсолютно все чудове. Точність, стабілізація, зведення, ДПМ, пробиття – все просто ідеальне. Навіть КВН в мінус 8 градусів також при нас. По комфорту гармати може посперечатися тільки суперкінь, і то, якщо після нерфу йому не підпиляють гармату. Рухливість у Е5 чудова, максимальна швидкість 37 вперед, 17 коників на тонну. Набираємо дуже швидко та тримаємо їх. З середніми танками, звісно, не покатаємося, але займати позицію важких танків вистачає з головою.
Бронювання у танка чудове, але тільки з лобу. НЛД може танкувати тільки в 8 рівні. Так, інколи не пробити можуть навіть десятки, все буде залежати, під яким кутом ви будете стояти до противника. ВЛД дуже міцне, його важко пробити, але з пробиттям 300+ є невеличкі зони, куди можна пробити. Мій досвід у грі показує, що, як правило, у ВЛД мало хто стріляє. Башта також міцна, але його величезний капелюх зверху як магніт для снарядів. У виправдання можу сказати, що інколи не пробивають в нього або рікошетить. Також є слабка зона біля гармати, туди можуть пробити, але це трапляється дуже рідко. Від борту танкує непогано, але потрібно знати, що за катком присутня уязвима зона, в яку через маркер пробиття можуть знайти і вас пробити. Також, якщо проти вас заряджають кумулятив, тоді над гусеницями з'являється зона, в яку теж можуть пробити. По обладнанню рекомендую наступні збірки. Перша – досилач, стабілізатор та турбіна. Друга збірка – досилач, загартування та турбіна. Е5 – це універсальний солдат, здатний розірвати будь-кого. Він непростий в освоєнні, але водночас він цікавий та ефективний. З недоліків можу відмітити часте критування БК та великий лючок на башті. Але якщо навчитися прикривати гарматою або певним укриттям, цей красень зможе подарувати вам купу позитивних вражень. Ну ось і все. Залишай свій коментар, буде цікаво почути твою думку. Не забувай протиснути лайк, якщо тобі сподобався цей топ. Для мене це дуже важливо. Всім мирного неба, до зустрічі на стрімі.